Сьогодні в нас дуже велике свято. Ми радіємо, і ця біль, сходу біль, це як рана в нашому серці. І дуже добре, коли ми вміємо виливати цю біль перед нашим Господом. Сьогодні, як ви бачите, сплановано святе водне хрещення по вірі. Троє наших друзів, два брати, сестричка, вони мають ревність заключити заповіт з Богом, вступити в заповіт з Богом. Також, ви бачите, приготовлено є виконання ще однієї видимої заповіді – хліболомання, спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа, Його перемоги на Голгофі. Ми маємо чудовий день, чудову погоду, мирне небо. Отож будемо святкувати від всього серця, від всієї душі славити Бога, поклонятись Йому, величати Його, своїм серцем, своєю душею возноситись до Нього, щоби з Ним мати єднання в Дусі Святому, щоби Його благодать наповнювала наше життя, щоб Його олива свіжа була на наших головах, щоб ми раділи нашому Царю слави, щоб Він увійшов в наші серця, і ми з Ним мали чудову бесіду, чудову вечерю, чудове спілкування. Ісус воскрес, хвала Йому! Він живий, і ми можемо з Ним мати спілкування в Дусі Святому. Під час зібрання, коли йде зібрання, ми можемо з Ним мати чудове спілкування. Тому благослови Господь кожного із нас відокремити себе нині від всякої суєти життя, зосередитись на Господі, зосередитись на небесах, шукати Його всім серцем, Його, щоби з Ним мати єднання, щоби це зібрання настільки було нам солодке, приємне, прекрасне, душа настільки раділа, співала, Дух Святий вигравав на струнах нашої душі нову пісню хвали, щоби після зібрання ми аж так, ай, жаль, що закінчилось. Таке гарне було зібрання. Так діяв Господь, так діяла благодать. Благослови нас Бог. Божа воля для нас, людей, на наше спасіння така. Після того, як Ісус Христос звершив жертву викуплення, приніс себе в жертву за гріх людства, для нас, людей, сьогодні шлях такий в небо. Перше – це покаяння. Покаяння – визнати Ісуса Христа Богом, який помер за гріх наш, особисто наш, за гріх всього світу і особисто за кожного. Покаяння.
Друге, вивчаючи волю Господню, друге ми бачимо, що воля Господня полягає в тому, щоб людина вже покаяна, спасенна людина, вона вступила в заповіт з Богом. Через святе по вірі водне хрещення, через повне занурення в воду. Це також велике таїнство, велика благодать. Третє, що ми бачимо, Божа воля полягає в тому, щоб ми прийняли Духа Святого. Прийняли Духа Святого з ознакою інших мов. Пам'ятаєте, як було в Самарійському місті? Прийшов туди Филип, він проповідував їм Христа. Вони слухали про Ісуса Христа, каялися. Филип їх хрестив. Вони мали водне хрещення. Филип їх хрестив, вони були охрещені, вони вступили в заповіт з Богом. Але й Духа Святого ще вони не отримали. Вони служили Богу ось так. Але коли прийшли апостоли, подивились на ту благодать, яка є в них, як вони радіють, як вони служать Богу, апостоли їм розказали про Духа Святого, поклали руки на них, і вони прийняли Дух Святий. Хвала Ісусу! Так само було в Єфесі, служили Богу, як вміли, як знали, але коли прийшов апостол Павло туди і каже, чи прийняли ви Духа Святого, повіривши? А вони кажуть, ми навіть не чули про нього. Він їм розказав про Дух Святий, вони згодились прийняти. Він в молитві поклав руки на них, і вони прийняли Дух Святий. Він поселився в їх серця. Друзі наші, ви хрещені Духом Святим. Ярослав так. Саша хрещений. Чудово. Буває так, що Господь раніше дає Духа Святого ще до водного хрещення. Як це було в домі Корнилія, пам'ятаєте? Апостол Павло Петро проповідує і раптом дивиться, люди моляться на інших мовах. І ті, хто з ним були, дивляться, люди моляться на інших мовах. І вони кажуть, о, глянь, їм Бог дав Духа Святого, як колись нам. Бог дав Духа Святого ще до водного хрещення, так як друзі наші свідчать. І пізніше вони вже були охрещені. Така воля Божа для всіх нас. Покаяння, вступити з Богом в заповіт, прийняти Духа Святого, а дальше, а дальше життя, щоби було наповнене Духом Святим. Життя, в якому Духу Святому є свобода. Життя, в якому Дух Святий не є зневажений, не є вгашений.
А Дух Святий може трудитися, рухатися і роздає свої дари. Дає дари свої. Ми читаємо це в Коринтян дванадцятому розділі. Дев'ять дарів Духа Святого Він дає церкві своїй. Життя сповнене Духа Святого з проявленням дарів Духа Святого. Це така воля, для, воля Божа для кожного з нас. Дорогі друзі, і всі ці, так сказати, ступені благодаті, в які ми, в яких ми можемо рухатися, це є величезне таїнство. Величезне таїнство, велика святиня, дуже велика святиня. І ми повинні все своє життя завжди намагатися, щоби вивчати це. Вивчати таїнство викуплення, таїнство усиновлення, таїнство е, прийняття, таїнство відкуплення кров'ю Агнця. Як це звершувалось, яка платилась ціна, як це було. Знаєте, це велика тайна і це велика цінність. Сказав Ісус, це більша цінність, чим чудеса і знамена. Коли учні прийшли і раділи, що їм покоряються демони, Він каже, не цьому радійте, радійте, що ваші імена записані на небесах. Це велика благодать для людства, що ми маємо відкритий вхід в Царство Небесне через Ісуса Христа. Слава Йому! Це дуже велика благодать. Дуже велика благодать. Ми, напевно, в повному обсязі зрозуміємо велич і славу цього таїнства вже в небі. Настільки це велика благодать. Тому що за це платилася висока ціна. Страждання, страшні страждання Сина Божого і смерть. І смерть. Також святе водне хрещення, коли ми вступаємо в заповіт з Богом. Це також велике таїнство, яке ще ми мало осягнули, мало пізнали, що це є. Що це є в своїй суті, яка в цьому є цінність, яка в цьому є схована благодать, яка в цьому є велич і слава Божа, що Господь, всемогутній Бог, всемогутній Бог заключає заповіт з людиною. Це ж нерівний заповіт, це ж нерівний договір. Він всемогутній, Він всесильний, Він премудрий Бог і заключає заповіт з людиною. Договір заключає з людиною. Людина не Бог. Людина лише створена Богом за образом Божим і за подобою Божою. Людина вічна, людина розумна, але людина не Бог. І всемогутній Бог заключає заповіт з нами, людьми. Так навчив нас Ісус, така воля Божа. І це є велике таїнство благодаті для нас, коли ми з Ним в заповіті, коли ми з Ним в заповіті.
Ми йому обіцяємо, як ми читаємо в післанні апостола Петра, ми йому лише одне обіцяємо – добру совість. Що ми крізь, крізь усе життя ми пронесемо добру совість, ми її збережемо. Тому що совість може бути і недобра, може бути осквернена, може бути спалена, може бути немічна. А ми йому обіцяємо, що ми будемо пильнувати, що в нашому серці завжди буде добра совість, не немічна, не якась осквернена, не спалена. Люди, які відказались від доброї совісті, вони потерпіли крах у вірі. Хто не береже свою умову зі свого боку з Богом, умову доброї совісті, та людина сходить з дороги віри, та людина сходить з дороги істини, та людина може потерпіти крах у вірі, відійти від Бога. Ми йому обіцяємо лише одне – добру совість. А він нам обіцяє зі свого боку усі обітниці праведній, святій людині, які є виголошені в Святому Писанні, вони для нас. Хвала живому Богу! Алілуя! Це велика благодать для нас. Це дуже велика благодать для нас, коли Господь своєї любові, великої любові з нами заключає договір. Це маленький прообраз ми можемо бачити в житті Авраама. Він сказав Аврааму: вийди з Ура Халдейського. Вийди. Авраам вийшов. Це як покаяння. Авраам змінив життя своє, і місце життя, і образ життя, і друзів змінив. Змінив життя, послідував за Богом. Бог сказав: вийди. І він вийшов. І коли він вірність Богу зберігав, Бог йому давав певні випробування, пізніше настав час. Бог з ним заключає союз. Бог певно поставив йому умову приготувати там все-все. Ми читаємо це, і Авраам чекає Бога. Бог з ним вступав в союз, перевіривши його на вірність. І вже сон напав на нього, і хижі птахи, і, і пси вже приходили. Ось, Авраам гонив, Авраам сон гонив, цих звірів гонив. І прийшов Бог і заключив з ним союз, договір. Алілуя! Дорогі друзі, ми вийшли з Єгипту. Цей світ називається Біблією прообразно, образно Єгипет. Апостол Петро назвав, що цей світ розбещений світ. Ось. І ми вийшли з цього розбещеного світу. Ми вийшли і пішли за Ісусом. І ось це момент, момент заключення союзу з Богом. Вступити з Ним в заповіт. І як ми читаємо до римлян, що це значення має, що ми помираємо для старого життя. Ми, ми якби ховаємося під воду, це ми помираємо для егоїстичного життя, для мирського життя, для бунтівного життя, для життя байдужого для Бога і для Божих заповідей. І воскресаємо з Ісусом, воскресаємо для нового життя, для життя з Богом, життя покори, життя служіння.
Життя вірності Богу живому. Це велике таїнство. Також ми ще читаємо, що Господь облікає нас, коли ми хрестимося собою. Облікає нас. І я думаю, так само, як і про е, покаяння можна сказати і про водне хрещення. Всю славу і велич цього таїнства ми, напевно, зрозуміємо до кінця в небесах. Як це є для нас цінно? Яка це для нас є привілегія? Яка це для нас є чудна благодать? Що ми в цьому набуваємо, коли ми заключаємо союз з Богом? Бог Всемогутній з нами підписує новий договір. Договір чудових відносин, чудової дружби. І я хочу, щоб ми перед тим, як приступимо до водного хрещення, звершили молитву вдячності, молитву хвали, молитву благодарності, що Господь такий для нас є прекрасний, благий, так чудно за нас заботиться. Прославимо Господа.